Добротолюбіє, Том 2. Повчання преподобного Ніла Синайського, розділ 5. Думки і повчання. Гідна похвали мужність чесноти і в час миру, та ще більшої похвали гідна доблесть, коли розпочнеться боротьба. Чеснота виявляє себе не лише у тому, що чинить, але й у бідах, які їй протидіють. Безпристрасним є той, хто здобув перемогу, терплячи страждання у багатьох битвах, а той, хто говорить, що здобув чесноту без боротьби, той ще є пристрасним. Серце, у якому немає боротьби, позбавляється можливості виявити чесноту, бо чеснота дістала свою назву від доблесних подвигів, які ділом виявляються в боротьбі. Будемо рішуче відкидати насолоду помислами, направляючи на них весь гнів, щоб інакше, з насолодженням приймаючи помисли, не стати нам співчутливими і до їхніх предметів. У людини небезмовної душа бореться з враженнями почуттів, а хто любить безмовність, охороняє почуття і бореться з помислами. Ті, що прийняли від благодаті силу на подвижницький труд, нехай стережуться думки, що мають її самі природньо від себе. Винуватцем усього доброго в нас є той, хто дав слово про заповіді, як і винуватцем усього злого лукавий підкладач омани. Через те, яке б добро ти не зробив, принеси подяку винуватцеві добра, погане ж, яке допікає тобі похотями, віднось до родоначальника всього злого. Наприкінці всякого труда, всякої скорботи, дякуй Богові благодійнику, щоб щиро принесеною подякою посоромити злобу ворога. Хто додав до діла подяку, той захистить від крадіїв скарб серця, спорудивши проти гріха подвійний мур із бійницями. Гідний похвали той муж, який із діяльним життям поєднав розумове, щоб нива душевна, зрошуючись з обох джерел, рясніше вирощувала чесноти, бо умогляд окрилює розумну сутність до споглядання досконалих речей, а діяльність умертвляє земні члени, блуд, нечистоту, пристрасть, злу похіть. Тому той, хто підперезався всеозброєнням діяльності і умогляду, впевнено наступає на демонське лукавство.
Демони воюють із душею помислами, а їм, відчутніше для них, протидіє терпіння, і вони, забачивши цього сильного ватажка битви, боязко стають до бою. Якщо хочеш успішно вести боротьбу з демонським полчищем, то зачиняй браму своєї душі, почуття, усамітненим мовчанням, а вухо своє прикладай до отцівських слів, щоб, навчившись таким чином краще розпізнавати терня помислів, підпалювати їх гнівом і відкиданням. Коли слухаєш поради отців, не будь суддею їхніх діл, але розумій і вивчай їхні вислови. Вороги мають звичай відвертати увагу того, хто питає, на діяльність того, хто радить, щоб, налаштувавши тебе бути його суворим суддею, позбавити його корисної поради. Коли тобі дається порада, не відкидай її, хоч би ти був і сам досвідченим. Хто не дає вухам почути отцівську заповідь, той не послухає і заповіді закону. Не тільки заради власної втіхи розмовляй про успіхи отців, але вимагай від себе бути й найстараннішим їхнім виконавцем. Той, хто працелюбно намагається зрозуміти, який помисел протидіє якому подвигу, буде вмілим у боротьбі з ворожою оманою. Знай, що замість того подвигу, якого бракує у цілій сукупності твоїх духовних трудів, закрався супротивний йому помисел, що викрав його. Пам'ятай, що разом із розважливістю у подвижницьких трудах слід берегти і серце, щоб його не викрало забуття турбот про кращі речі та не віддало у полон помислам. Забуття про цей полон змовляється з ворогом, щоб він, щойно обкраде розум, хутчіш входив у нього і грабував його як завгодно. Коли хтось любить слухати, як інший когось ганьбить, тоді вони обоє є знаряддям двох духів, які взаємно один одному допомагають, бо злослухання розпалює злослів'я, а злослів'я викликає злослухання, і обоє люблять одне одного на згубу серця. Затуляй свої вуха від пересудів, щоб не грішити двояко, і тим, що привчаєш себе до згубної пристрасті, і тим, що інших не утримуєш від злого язика. Хто любить насміхатися, той, як розбійник, обкрадає душу кращих від нього людей, наклепами прокопуючи слабку чутку.
Хто втікає від язика, який лихословить ближнього, той і своє лихослів'я проганяє. Хто з приємністю слухає того, хто лихословить, той вухами всмоктує отруту звіра з безодні. Вухо твоє нехай не знає цієї гіркої отрути, щоб і тобі не піднести іншому такого ж зілля. Не затуманюй свого слуху пересудами, щоб, продавши себе цій пристрасті, тобі не стати рабом багатьох пристрастей, бо одна пристрасть, знайшовши для себе місце у тобі, у те ж гніздо введе і решту пристрастей. Стає ж рабом багатьох пристрастей владичний розум тоді, коли, з'єднавшись з якою-небудь пристрастю, зовсім відкидає подвижницький труд. Що у тобі є гідним заздрощів, те найбільше приховуй від заздрісника. Коли твій друг, вважаючи приниженням для себе добру славу про твої діла, уразиться заздрістю і навіть візьме в думку якимось докором затьмарити її, гляди, не уражайся й сам, дозволивши гіркій отруті смутку влитися у твою душу, бо цього прагне сатана, щоб його розпалити заздрістю, а тебе з'їдати смутком. Але смирімося краще і більшою честю вшануємо таких, намагаючись і трапезою вгамувати їхній дух, який озвірів від ревнощів. Одного терплячого пустельника старця хтось намагався вивести з пустелі через його глибоку старість. Але старець сказав йому: «Припини силувати мене до цього, бо для мене, злодія, ще не закінчився термін вигнання». Коли я просив його сказати мені напутливе слово, він відповів: «Найперше працелюбно дбай, щоб укоренити Божий страх у твоє серце, і тоді всередині себе завжди будеш знаходити потрібне слово, яке навчає людину розуму». Цей же старець, коли його спитали, як придбати страх, відповів так: хто постійно пам'ятає про смерть, той скеровується цим і до страху суду. Спонуканий страхом, будь щоденним співрозмовником божественних писань. Завдяки розмові з ними ти проженеш бесіди чужих помислів. Хто повчанням у божественних писаннях збирає у серці скарб духовного відання, той легко проганяє з нього помисли. Під час нічного читання на бдінні, слухаючи божественні писання, не будемо глушити слух сном, ані віддавати душу у полон помислам, але жалом писань будемо вражати серце, щоб, сокрушившись, дістати ревність до спасіння і припинити огидну недбалість.
Хто палає любов'ю до Бога, той пам'яттю про небесне виганяє з думок усяке людиноугодництво. Свідка твоїх діл, свою совість, не посилай до помислу, який зневажає падіння і говорить про нього солодкомовно. Не загасиш тілесних пристрастей, якщо до своєї плоті не прикладеш ліків подвижницьких трудів, які знищують її пристрасті. Не загасиш і душевних пристрастей, якщо серце не наповниш плодами любові. Пристрасті тілесні ведуть свій початок від природних потреб плоті, і проти них потрібна стриманість, а пристрасті душевні народжуються від душевних потреб, і проти них потрібна молитва. Любов – це повнота безпристрасності, вгамування пристрастей. Вона приносить довготерпіння, охолоджує киплячий гнів, навчає смирення, смиряє гординю. Любов, власне, нічого не має, крім Бога, бо Бог є любов. Страхом Божим вбирайся зверху страху вічних мук, щоб страхом гієнського вогню запалити у собі невгасимий запал до справи богодогоджання і скоріше умудритися проти підступних помислів, бо страх – початок премудрости. Хто з власного досвіду пояснює зваблення помислами, того не всі зрозуміють, а тільки ті, котрі самі мають досвід, бо шлях до знання цього один для всіх – досвід. Училище досвідного знання – це діяльне життя. Працелюбно сприйнявши його, ми і себе пізнаємо, і помисли навчимося розрізняти, і Бога пізнаємо. Силою для досягнення миру у твоїх думках нехай будуть діла, бо діяльне мудріше від знання і слів, так само, як і тяжче. Під час діяльності слова сяють, як блискавка, а коли нема діл, слова не сяють силою діл. Помисли, поколовши душевне око, роблять нас сліпцями, щоб ми навіть найкращими з-поміж заповідей користувалися найгіршим чином. Демони лютують на тих братів, які слухаються свого авву і скрегочуть на них зубами, бо зі слухняністю поєднали і безтурботне зречення світу.